Всім привіт! Сьогодні неділя, і я відправляюсь в ліс на пошуки.
Я тут, звичайно, в цьому місці в прошлий раз і срібну монету знайшла, але тут не хочу я сьогодні бути. Підемо далі навмання. Що тут, комари вже літають? В цих місцях дуже мокро. Дуже земля така глинозем. Не дивно, чому в наших місцях такі болотяна місцевість. Якось пройдемо зараз. Вода, вода. Загроза. Пройшли перепону. Йдемо далі. Але ноги вже мокрі. Та нічого. Ау.
Чудовий сонячний день. Все навколо ніжно-зелене. Це моя найулюбленіша пора. Поки брат там розкладає намет, я трішки пошукаю.
Копнем. Ось така знахідка. Якийсь сигнальчик на 90.
Ох уж ці сигнали такі спокусливі, ну як же їх не викопати? А раптом там щось цікаве. Треба копати всі кольорові сигнали.
Що зверху? Де ти?
Але такі сигнали не тільки спокусливі, але й оманливі.
Давно таких знахідок не було від снаряда. Хтось гавкає далеко. Кози б'ються, бо вони теж вміють гавкати.
Щось не пішло діло з пошуками з першої хвилини. Повертаємось до намету та готуємо сніданок. А на сніданок тере обід у нас сьогодні рисова каша з маслятами, які ми щойно назбирали.
Зваримо їх, відваримо, а потім уже почнемо смажити. І тарілку забула. А запах? Хоч раз за всі пошуки в наметі полежати. Клас. Так прикольно, затишно. Увесь час беремо з собою намет, але я тут ще жодного разу не відпочивала. Думаю, хоч посижу чи полежу. Ще треба поснідати чи пообідати, бо ми вдома не снідали. На природі завжди смачніше. І піду трошки пошукаю. Не знаю, що я тут знайду. Хоча така місцинка тут є таке, як болотце чи водойма, а тут пагорбочок. То, можливо, якась хатинка стояла, бо на хуторах жили колись. Це така місцинка, що тут колись поле було, але його запустили. Частина поля залишилась, а частина заросла лісом, ліском. На мапах жодної хатинки не вказано, але думаю, може, щось і було.
Хутірський тип поселень притаманний Поліссю. А виникнення таких поселень пов'язано з видобутком залізної руди, заготівлею деревини, видобутком поташу та скла. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття таких хутірських поселень налічувалось дуже багато. І ось сьогодні я вирішила перевірити одне місце. Ось відчуваю якось інтуїтивно, що тут була якась окрема садиба. Ну що ж, є можливість це перевірити.
Підемо подивимось, що там з нашим сніданком, обідом. Що там у нас? Ну, в общем, сюди додали трохи фаршу, оце сало, яке не можна було врізати, але воно зварилось нормально. Коротше, цибулька, морква, а й трошки і рис сюди піде. Ось така похльобка. Чудова. Водички сюди. Прошу. Втікаю від диму, а він за мною повертається. Це якесь божество вогню мене переслідує. Я втекла сюди, дим за мною. Я пересяду в іншу сторону, дим теж. Наша кашка. О, з грибами, з беконом, по-нашому з салом. Готово. Сюди ставимо. Спробуємо. Щось проголодалися. Ми ж вдома не снідали. А кухар там лежить. Ну, це так по-нашому, по-простому. Ми не снідали, тому наберуся сил зараз і піду шукати. Монетка царська, но убита. Це я сюди інтуїтивно прийшла. Убита така тоненька.
Царський 1895-го. 1893 чи 5-го. Щось таке.
Одна копійка 1895 року. В 1895 році десь в Києві можна було купити за одну копійку паляницю житнього хліба.
Чому таке тут поле було колись. Зараз це все заросло. Одна така знахідка в мене трапилась. Мідна. Не знаю, що це. Може, і пряжка. Пошукаємо тут. Таку штукенцію щойно викопала. Якийсь обод. Важеньке. Щось таке. 2 копієчки 26-го. Коротше, або тут будинок стояв, або дорога була. Ох, тут гарно. Тільки в диких місцях. Краса. На цьому полі дуже багато сигналів. Таке залізо всяке. Ось ще вискочив монітос. Якого року, не знаю, 60-й чи 70-й. Ні, 60-й, мабуть. Ну так. Монета.
10 копійок. Рамочник. Який рік? 48-й. Високий сигнал. І вивалилась монета. П'ятак 24-го. А, лопаткою зачепила. Але він був зверху. Нечаянно. Живе лисичка. Напевно, але не бачу інших виходів. Лапки є. А ну виходь. Чи інше ні, є виход. Є виходи. Лисичка. Сестричка. Ось ніжка. Маслючки. Сигнал был на 60, 65. Либо пробка, либо монета. Ну да, срібло.
Коли тобі погано, прислухайся до природи. Її тиша заспокоює краще, ніж мільйони непотрібних слів. Зелений колір рослин, навколишні запахи та співи пташок лікують душу. У природи є все те, чого потребує людина. Краса природи – це джерело, яке живить людську любов, сердечність та доброту.
Ось ці шишки ми в дитинстві їли. Бабуся нам таке казала їсти. Багато вітаміна С. І схоже на моркву. Кисленьке.
Це був особливий день. Після цієї подорожі і спілкування з природою можна розпочинати новий трудовий тиждень.
Відправляємося. Та ладно, ногам прохладніше буде. Зелений колір розслаблює. Це колір релаксу. І все пахне. Нарешті я відчуваю запахи.
Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!